Принаймні минулої ночі я була чесна з тобою. Я не брехала тобі. Адже правда?
白泽哥哥，我 向你发誓，如果我爹爹 言而无信，我这赔给你。
Брат Бай Цзе, я клянусь тобі, якщо мій батько не дотримається свого слова, я заплачу тобі своїм життям. Цинхуань! Цинхуань! Ходімо!
换一舟风月，是否会相见？
Швидше!
我化作青烟，轻抚过脸。换一曲离歌，是否诀别？
白泽哥哥，留住我，哪怕再看 我一眼。
Брат Бай Цзе, глянь на мене. Ти тепер навіть глянути на мене не хочеш.
金色断了线，辗转思念，化作影我的残念，划过桑田，直到那轮回的终点。愿为花落见似水流年，却为此生相约。
到家了，
Ми нарешті вдома.
你先坐下。
Ти сідай першим. Цинхуань, запусти цей механізм. Поверни кнопку ліворуч.
幽冥书，
Книга примар? Цинхуань?
白泽哥哥，
Брат Бай Цзе. Цинхуань! Цинхуань!
不是白泽哥哥，
Ти не Бай Цзе.
师兄，
Брат,
你竟 帮着一个外人 来伤我，
ти завдав мені болю через сторонніх.
谁允许你扮成 我的样子的？
Хто дозволив тобі вдавати мене?
是爹命我这么做的。
Батько наказав мені це зробити.
若不扮 成你的样子，如 何能使这妖 女放松警惕，一举夺得幽冥书呢？
Якщо не вдавати тебе, то як інакше змусити богиню послабити пильність і отримати книгу примар одним махом?
爹，
Батько.
白泽，
Бай Цзе?
师傅，
Наставник.
我命你在禁地自省，
Я наказував тобі зайнятися самоаналізом у заборонених місцях.
擅自闯出来，你想干什么？
Ти насмілився не послухатись? Що ти збирався робити?
欺师 灭祖吗？
Обдурити наставника та знищити предків?
清欢是我的妻子，我说过，此 生要守她护她，生同亲，死同骨。
Наставник. Хуань моя дружина. Я сказав, що хочу захищати її у цьому житті, у житті або смерті.
谁都不能 伤害她。
Ніхто не може завдати їй шкоди.
孽障！
Негідник!
青云派 从此没有 你这个孽徒。
Я голова клану Цинюнь. З цієї хвилини ти тепер лиходій для всіх нас.
你们无故 抓走我爹 在先，又 随意闯进来 欺凌我们父女在后，
Ти забрав мого батька без причини. Ви вдерлися в наш будинок за своїм бажанням і знущаєтесь з батька та дочки. У чому ми завинили?
谁要在？谁稀罕？
Ти справжній тиран. Замовкни!
聂幽冥以人为骨修炼幽冥书，
Неюмін використовує людей для створення книги примар.
我青云派为天下武 林除害，正大光明。
Мій клан Цинюнь усуває шкоду для світу бойових мистецтв. Він в лиходій.
血口喷人！
Ти проливаєш безневинну кров.
我爹爹 从来就没有练过什么幽冥术，更 没有以人为骨。
Я та мій батько ніколи не практикували книгу примар. Мій батько втратив усі свої навички.
妖女，你一 派胡言！
Відьма, ти кажеш дурниці, я вже перевірив усе.
我早已查清，他聂幽冥 修炼的那只蛊
Відьму, яку вирощував, Неюмін, це ти.
就是你。
Ти брешеш. Тон лян цінь тонг, тюльпан, півень кукарікає зіркою на небі, шанду. Рододендрон ридає та тужить.
清欢，清欢，清欢，
Цинхуань? Цинхуань?
清欢，你怎么了？
Цинхуань, що з тобою?
清欢，
Цинхуань?
清欢，清欢，
Цинхуань? Цинхуань?
不好，
Погана справа. Він використовує гіпноз.
清欢，
Цинхуань!
清欢，
Цинхуань!
清欢，你怎么了？清欢，
Цинхуань, що з тобою? Цинхуань!
清欢，
Цинхуань!
清欢，
Цинхуань!
聂幽冥，你居然真的对秦欢下蛊！
Не Юмін, ти насправді використовуєш Цинхуань.
你简 直不是人，你疯了吗？
Ти не людина. Ти з глузду з'їхав, вона ж твоя дочка.
她是你 女儿，她是我幽冥神 教的圣女，我教 生死存亡之际，她 以身信教，理所应当。
Вона свята у моєму демонічному клані. Я навчаю її життю і смерті, щоб вона могла себе захистити. Все так і має бути.
你是个畜生！
Ти не людина, ти звір.
秦欢，
Цинхуань.
聂幽冥，你赶紧收手，
Не Юмін, зупинись, інакше я уб'ю тебе.
要了 你的命！来不及了，幽 冥书一旦推动，神 智全无，
Занадто пізно, як тільки книга примар позбавить її розуму, це вже буде не Цинхуань.
再也不是秦欢了。
Ти змусив мене це зробити.
都是你们逼 我的，原 本还 想再练他3年，要 不是你们把我逼 到如 此境地，我也不 会提前推 动他。
Спочатку я хотів тренувати її ще 3 роки. Якби ти не підштовхнув мене до цієї ситуації, я не став би цього робити раніше часу. Вбий їх усіх!
秦欢，
Цинхуань.
秦欢，
Цинхуань?
秦欢，
Цинхуань?
秦欢。
Цинхуань?